Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про аромати для чоловіків. Аромати, які б я хотіла порекомендувати чоловікам, щоб світ став прекраснішим. Отже, сьогодні буде 6 ароматів, 5 ароматів з моєї колекції. Це аромати, якими користуюсь особисто я. Це унісексові аромати для чоловіків і жінок. І один аромат, який я придбала своєму татові. В нього був пробничок цього аромату. Йому подарувала наша спільна знайома. І я не знала про цей бренд, що я одразу хочу сказати, про цей бренд я не знала. І досі вчусь вимовляти назву бренда Abercrombie & Fitch. Отже, тато мені сказав, що він його носить. І коли я гостювала в батьків, я спробувала цей аромат. І досить цікавий, і я одразу почала його шукати. Ну, мені було цікаво, яка це... Притому я не знала цей бренд, я не знала, до якої категорії він відноситься. Що це? Люкс, мас-маркет, ну наче в люксі я такого бренда не знаю, мас-маркет теж не знаю. Ніша, ну я не претендую на те, що я знаю всю нішу, але теж такого бренда не знаю. Мені було цікаво дізнатись хоча б вартість аромата. На моє щастя, <laughs> аромат виявився досить бюджетним. Я купувала цей флакончик на мейкапі і купила я його 1300, він, здається, коштував плюс-мінус там 1300. До речі, похвалила цей аромат, показала колезі, і колега попросила мене замовити на мейкапі для її чоловіка цей аромат. Так що вже досить багато <laughs> є людей, кому він сподобався. Так, коробочка. Так як цей аромат поїде до мого тата, коробочка ще на місці. Слюду я викинула плівку. Так, сам аромат. Він такого у нас кольору, я не взяла листочок, сіровато-лілового. До речі, в мене є сукня такого кольору. <laughs> І табличка тут. І досить така важкенька, приємна кришечка. Я люблю дуже важкі кришечки. Давайте про сам аромат поговоримо. Аромат, ну, особисто для мене не зовсім мій. Бо хто мене давно знає, хто дивиться мій канал, той знає, що я люблю шкіряні аромати. Це мій краш, моя любов, шкіряні аромати, пудрові аромати, шипри, я більше такого спрямування. Гурманіку люблю теж, але от не на чоловіках. <laughs> Отже, цей аромат зовсім інакший. Це не зовсім моя історія в плані ароматної історії, але він досить приємний. Фрагрантика його визначає як озоновий, акватичний, фужерний, мускусний, свіжий. Дійсно, він свіжий, беззаперечно він свіжий. Стосовно озоновості, Ну, трошечки є, да, я не розумію, про що мова, це таке повітря після дощу або до дощу. Досить свіжий, досить приємний. Фужером я б його не назвала, мені тут цитруси не б'ють в ніс. В піраміді заявлена диня, але слава Богу, вона не солодка і це не така диня, знаєте, в мене завжди дині асоціюються з смітниками. <laughs> Коли я була маленька, ми відпочивали з батьками в Херсоні. І знаєте, це коли викидають кавуни і дині, і я до сих пір травмована цим запахом, я не їм ні кавуни, ні дині. І, ну, взагалі їх на дух просто не переношу. На щастя, дині я тут не чую, як такої. Тонік, джин, лист фіалки, перець, цитрус, мускус, замша, амбра. На мені цей аромат, я, до речі, пробувала його, на мені він протримався десь годинки 3-4, хоч і було і спекотно. Для мене він досить свіжий, да, дійсно озоновий, такої явної алкогольності я в ньому не чую. Да, для мене він акватичний. Для мене він свіжий і акватичний. У мене такі асоціації, ну, більше з акватикою. Але цікавий бюджетний аромат. І якщо хтось щось собі шукає таке свіженьке, озонове, можете звернути на нього увагу, але єдине, що я його не бачила в продажі. Я, до речі, не так часто зараз заходжу там в парфумерні магазини, але я його не бачила в продажі, він мені ніколи не попадався, там ні, ну, я вже не кажу там за Єву, Простор і цей не бачила його і в Брокарді в тому числі не зустрічала. Взагалі взнала про цей аромат від свого тата. Отже, свіженький, озоновий, акватичний, озоновий, акватичний. Досить такий цікавий. Важко його описувати, бо <laughs> я рідко ношу такі аромати, легше описувати те, що ти гарно знаєш. А ще легше описувати те, що тобі не подобається. Тут в мене слів мені не бракує <laughs> для опису. Але да, свіженький, озоновий, цікавий, цікавий аромат. Можна звернути на нього увагу. Ну, а цей флакончик поїде до мого тата. Ідемо з вами далі. Далі мені вже буде легше, <laughs> бо далі будуть аромати з моєї колекції. Отже, моя любов. Я не можу про нього не сказати, бо це моя любов. І, до речі, сьогодні, перед записом відео, коли я нагадувала собі піраміду, я побачила, що він є на мейкапі і за чудову ціну. До речі, він є і в Брокарді за нижчу ціну, але в Брокарді я не буду купувати його принципово, бо я стараюсь слідкувати за тим, куди підуть мої гроші. Це для мене більш таке питання Якщо мене дуже часто сварять за мову відео, за те, що я знімаю відео двома мовами, за це мене сварять, для мене це трошки інакше. А от те питання, куди підуть мої гроші, да, от це для мене вже має іншу роль. І чесно, різниця там в них в 1000 гривень, тобто на мейкапі він щось коштує 5400 зараз, а в Брокарді, здається, 4600, але я принципово не буду купувати його в Брокарді. От це для мене це якраз справа принципу, що я не буду купувати його в Брокарді. Так, я переплачу 900 гривень там, чи 1000, ну, приблизно, але мейкап наш, Брокард не наш. Отже, йдемо з вами далі. Сам аромат. Цей флакончик в мене другий. Перший мій флакончик я зносила наполовину. Дуже його люблю, настільки люблю, що я перед сном його наношу собі на постіль, на халат. Мені дуже комфортно в ньому спати. Оце мій аромат, знаєте, як є аромати, типу для відпочинку і так далі, і так далі. У мене така ситуація, в мене що для відпочинку, що для того, щоб зібратися, в мене це <laughs> плюс-мінус один і той же аромат. Це в нас Jovoy private label. Коробочку я ще зберегла, у мене ще навіть стара коробочка є від першого аромату. У мене рука не піднімається її викинути. Такий гарний, такий, я не знаю, хто це, пітон, напевно, під пітончик. Ну, вона паперова, ну як би, сам факт, дуже гарно зроблена. Я не буду казати, <laughs> що я зберігаю в першій коробочці. Нехай це буде інтрига, але це така річ, яка б я не хотіла, щоб вона лежала всіх на виду. Отже, так що перша коробочка виконує функцію. І, до речі, в першій коробочці тут просто за стрічку витягається якби ця шухлядка, а друга... А в тій є стрічка, щоб витягнути сам флакончик. Але в мене нема сумнівів в оригінальності цього аромату. Він класний. Він класний, я його обожнюю. От його теж зображення. Private Label. Jovoy Private Label обожнюю. Обожнюю, бо це аромат деревно-шкіряний. Це якраз моя тема. <laughs> Деревно-шкіряний аромат. З чудовим ветивером, я просто не можу ним надихатися. Я ще цей флакончик буду <laughs> вдихати енну кількість разів. Отже, нагадую піраміду. Ветивер, ну тут очевидно, очевидний ветивер, тут навіть нема що думати. Тут навіть такий більш, ну, у мене колись був Encre Noire, два флакони чи три. Одним словом, я подарувала, всі три флакони я комусь подарувала.
А оцей ветивер в поєднанні з шкірою, ну це я вже, я думаю, що я <laughs> нікому його не віддам, не подарую. Той мені трошки приївся, почав мені хімозити, хоча мені писали підписники, що багато хто за моєю рекомендацією його купив і дуже задоволений. Але знаєте, як з часом ти ростеш і в тебе смак шліфується, і для мене це best of the best, це мій аромат номер один, який я обожнюю. І якщо там якась ситуація взяти один флакон, хапати і бігти, то це він. Значить, я відволіклась. Ветивер, шкіра, папірус, пачулі, сандал, французький лабданум. Ну, однозначно, ветивер шикарний, тут просто розкішний ветивер, шкіра, така дігтярна шкіра. В цілому аромат має такі дігтярні нотки. Мені дуже-дуже сильно перебиває Abercrombie Fitch. До речі, <laughs> я не сказала назву аромата. First Instinct. Я прошу вибачення. <laughs> First Instinct аромат називається. Йдемо далі. Ну, це моя любов. Я обожнюю цей аромат, я готова його вдихати <laughs> добово. Я не можу ним. От я вже рік його ношу, да, він у мене вже рік є, з минулого серпня, більше року, вже вересень. Але я тішусь з того, що він у мене є, і коли в мене є можливість, цей аромат не дуже люблять мої колеги, мене не виходить ним зараз на роботі користуватися, де я проводжу 80% свого часу, 80-90% свого часу. Але він неповторний, і коли в мене є можливість, коли я лишаюсь одна, я стараюсь його поносити, використати. Обожнюю. Деревно-шкіряний. Ну, тут скоріше навіть вони його заявляють як деревно-шкіряний. Ну, так, дійсно, деревно-шкіряний. Все-таки ветиверу більше. Ідемо з вами далі. Далі будуть аромати вже бюджетні. Напевно, ну, в принципі, да, всі три бюджетні. Отже, аромат, який би я теж рекомендувала, він теж шкіряний. І аромат, який би я рекомендувала чоловікам. До речі, я коли готувала піраміду до відео, я подивилась, що вони заявляють його як аромат для чоловіків і жінок. І теж він дуже класний. Це шкіра, шкіра з малиною, такою терпко-солодкою малиною. В нього є така приємна пудрова, ірисова пудровість, він дуже гарно запудрюється на шкірі. Чудовий аромат, можете подивитись. У мене два флакони, правда, це 60 мл, але я вже досить таки багато зносила. Так, я ділилась ним, дуже гарна в нього трубочка коричнева, так незвичайно. Я ним ділилась.
Але теж носила його немало. Люблю, дуже люблю, дуже гарна шкіра, малина, пудра. Що в нас заявлено в піраміді? Ягоди ялівцю, кардамон, рожевий перець, ірис, імбир, троянда, шкіра, білий мускус, амбра. Ну, я вам коротше піраміду <laughs> зробила. Для мене це шкіра, малина, ірисова пудра. Якось так. Стійкість гарна, шлейф дуже гарний. Теж не всім моїм колегам він подобається. Я стараюсь його на роботі не носити. Ношу, коли в мене є вільний час, там вдома, десь на прогулянки і так далі. Знову, у мене сьогодні щось погано з назвами. Це в нас Lattafa Ana abiyedh Lether. Ana abiyedh Leather. Так, наступний аромат теж від Lattafa, він був вже спокійніше <laughs> Мої колеги його спокійніше зустріли цей аромат. Теж шкіряний аромат, це шкіра більше така в мене асоціація з дитинством. Цей аромат від Lattafa в нас називається Oud Mood Elixir, еліксир, бо золота стрічка, там є різні флакони. Це шкіра трошки інакша. Шкіра більше така з дитинства, шкіра, яка в мене асоціюється там з велосипедом дідуся, там, з сидінням, шкіряною планшеткою, з якимись цими шкіряними ременями. Але дуже гарна шкіра, і що в ній найважливіше? Я придбала цей аромат в лютому, і ще було досить морозно. Дуже гарно на морозі в нього з'являється, в цього аромату з'являється дуже свіжий шлейф. Я коли вперше нанесла цей аромат, взагалі я була вражена тим, що він протримався. Я не знаю, чи сильний там був від мене шлейф. З самого ранку до самого вечора, і от вже ввечері на морозі я відчула чудовий шлейф, не могла зрозуміти, від кого так пахне, а потім я зрозуміла, що від мене. Але це зовсім не те, що <laughs> я чула з флакона і від себе, коли він сидів на мені весь день. От на морозі він надзвичайно гарно відкрився такою порошковою чистотою. Це мене вразило в цьому ароматі. Ну, теж, бачите, трошечки зносила. Буду носити ще. Ну, я скажу чесно, я його бережу на зиму. Але я сьогодні планую прогулянку. От думаю, його сьогодні якраз в ньому походити, подивитися, як він в таку середню кліматичну. Теж досить бюджетний він, і витратила я на нього щось гривень 700, 800 до 900. Спочатку він, до речі, мені жахливо не сподобався, я думала, куди ж мені його діти. Але потім, коли він відстоявся місяць, теж дуже важлива ремарка, йому треба дати відстоятись, бо спочатку, ну, це просто жах був. Він пах для мене, знаєте, чим?
Пральним милом, причому таким пральним милом господарським, таким коричневим. Я думаю, боже, що це за жахіття, що я буду з ним робити? Але, на щастя, він місяць постояв, та я його купила в лютому, місяць він постояв в мене. І от вже в березні, ну в березні ще був мороз, на морозі дуже гарно, дуже гарний шлейф. До речі, <laughs> я сьогодні якраз перебирала свої там коробки на балконі. Я тримаю завжди коробки, бо я часто щось продаю, там парфуми, книжки, взуття, яке вже не можу носити. І в мене є коробочки. І от в коробочках я знайшла від нього коробочку цього флакона. А зараз я швидесенько збігаю за ним. Вірніше, за нею. За нею збігаю і повернусь його коробкою. <laughs> Така досить незвичайна коробочка, правда ж? Ви часто зустрічали такі коробки. Ну, взагалі я їх планую сьогодні викинути, <laughs> от, але покажу вам. Отут жив цей аромат, от така в нього коробочка, ну, трошки така дивна, я б сказала, але ж така коробочка незвичайна. Ну, в принципі, можливо, на подарунок буде досить гарно. Так, аромат класний. Все, що я хотіла, я сказала по ньому. Це така шкіра совдеповська, <laughs> скажімо так. Шкіра така от промислова. Це не шкіряні куртки, не шкіряні туфлі ні разу. Більш така промислова шкіра і якщо дуже гарний свіжий шлейф на морозі, якщо придбаєте собі, обов'язково треба дати йому відстоятись. Це в нас був Oud Mood Elixir від Lattafa. Лишається в мене два аромати. Тут я вже, думаю, швиденько з ними справлюся. Це бутікова лінійка ST DuPont. Теж, наскільки я знаю, немає там статі. Вірніше, як вони пишуть, для чоловіків і жінок. Для чоловіків і жінок. У мене колись було 6 флакончиків, хто давно зі мною на моєму каналі, можливо, пам'ятає, що в мене було 6 флакончиків, але там один я продала, другий я подарувала. Фух, де ділись решта, <laughs> я навіть не пам'ятаю. Ну, в принципі, я все, напевно, я всі чотири в мене було. Один був проданий і три були подаровані. Отже, ні, два продала. Два продала, два подарувала. Так і було. Отже, аромати досить незвичні. Перший я почну з, це в нас Oud and Rose. Ну, тут буде зовсім швиденько. Це уд. Уд в його такому гарному, медичному, стерильному, стоматологічному прояві. Дуже виражений уд. До речі, теж, коли він приїхав, він жахливо мені не сподобався. Він мені пах кислим чимось, слиною, якоюсь такою кисловатою слиною.
І теж дала йому відстоятися. І що я хочу сказати, цей аромат треба носити влітку. От він арабський, і от якраз влітку в ньому є оця краса, яку чекають, уд буде так гарно розкриватись. Та він не всім подобається. Ну, в принципі, не всім подобаються <laughs> аромати з удом. Не всім подобається, але я вважаю, що з удових ароматів він дуже достойний. Там у нас уд, троянда, деревні ноти. Ну, я чую, якщо чесно, троянда є, да, але більше все-таки уд. Уд тут забиває все. І мені подобається влітку носити, правда, деколи мене теж колеги просять не носити його. О. Так проявляється моя чоловіча частина. Ну, ще багато в чому проявляється, ну, от в ароматах частково просять мене не носити його. Але я багато отримувала на нього і компліментів стосовно того, що він дуже круто пахне. Але ось поправка, це треба носити в спеку. В спеку буде той гарний шлейф, взимку він просто збивається, як кажуть, в кучу, <laughs> і нічого не буде. Так, і другий аромат від бутікової лінійки ST DuPont. У мене їх два. Другий флакончик в мене на роботі. От на цей аромат мої колеги реагують спокійно, бо в нього, в принципі, нема шлейфу довгого. Але він класний. Можливо, на гарячій шкірі, на шкірі чоловіка й буде шлейф. На моїй холодній шкірі <laughs> шлейфу в нього нема. Дуже класний аромат. Перша асоціація – це дігтярне мило. Це дьоготь, от вони, в принципі, десь схожі, але тут більше ветиверу, а тут все-таки більше дьогтю. Він досить такий терпкий. В піраміді заявлений рожевий перець, бергамот, сандал, пачулі, деревні ноти, амбра. Для мене це дігтярне мило. От <laughs> хоч ви мене вбийте, для мене це дігтярне мило. Ну, не таке відверте дігтярне мило, там з чимось ще, з деревом, там, але основна його така провідна нота – це дьоготь. Дьоготь, дігтярне мило. Стійкість на мені 3-4 години, шлейфа на мені немає. Можливо, от на чоловіках ситуація буде краще. Теж аромат для чоловіків і жінок. Так, такі були мої 6 ароматів, які б я хотіла рекомендувати до носіння чоловікам. У мене є таке відео на каналі, але воно було відзняте 2 роки тому. За цей час вже досить багато чого змінилось в моїй колекції. Не стало Encre Noire, не стало Versace. Боже, як він називався?
Eau Fresh не стало Versace Eau Fresh, Льва від Lalique, коня від Lalique, але я його, по-моєму, зносила ще коли була в відрядженні. Кого ще не стало? Недавно буквально я продала Moschino Toy Boy. Теж щось він мене оцими спеціями просто доконав. <laughs> Наскільки я люблю такі аромати, ну ні. Я вирішила, що я не буду його носити. Ну і, напевно, все, а що в мене ще було чоловіче? Там мені позичали аромати, там був Gucci досить цікавий такий. І був Dolce Gabbana, який мені пахне цей чорною орхідеєю, але я б такий аромат носила тільки в дощ, чесно скажу. От. Ну і наче все з чоловічими ароматами. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, які чоловічі аромати подобаються особисто вам. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!